Вітаю вас, пане Остапе.
Доброго вечора.
Сьогодні Росія цинічно обстріляла Львів. Напередодні був жахливий удар по Полтаві, перед цим по Києву, Сумах, Харкову. І, вочевидь, Росія прицільно б'є по цивільному населенню, по навчальних закладах, по житлових будинках, по школах, торгових центрах. Пане Остапе, аналізуючи ці події, до яких висновків ви приходите? От чого Росія намагається досягнути такими ударами? Чи, можливо, пов'язуєте ви їх із схилянням до перемовин?
До яких висновків тут взагалі можна приходити в умовах, коли висновки по великому рахунку там особливо нікому то й не потрібні? Я просто розумію, як це суспільство зайшло і так загрузло, і просто вже вросло в повністю емоційне, дуже тяжке, трагічне сприйняття всього, що є. От на цьому тлі, особливо після таких ударів, як Полтава і Львів, поспіль два міста, ну, от щось аналізувати раціонально навряд чи це те, чи це хтось і почує, а я якраз бачу дуже прямі, ну я не знаю, наскільки ще пряміші можуть бути причинно-наслідкові зв'язки і конструкти між тим, що відбувається за останній там місяць, коли війна увійшла в кількакратно збільшену ескалаційну фазу, зокрема через Курську операцію, і якраз все в цьому, ось в цій логіці, за якою треба просто один одному протиборчим сторонам завдати якомога більшої шкоди, ушкоджень і збитків. Ось в такій логіці ми і будемо жити. І по цій експоненті, по цій прогресії геометричній, ну, просто треба готовим бути йти, тому що, ну, знаєте, жити від трагедії до трагедії це може навіть, ну, простіше, ніж думати над ними. Але я якраз дуже логічно до цього підходжу, і якщо це було, ну, скажімо так, завідомо зрозуміло, то мені навіть, чесно кажучи, дивно, чому ми ще це навіть, ну, якби, просто нормально не проговорюємо, що так, кожна дія має віддачу, кожна дія має результат. Все, що робиться на війні, все одно вплетено в зворотній удар. Тим паче, коли йде мова про ресурснішого і більшого ворога, який він і був на початку війни. Тому, ну, от я не маю що тут сказати доброго нікому. У нас війна зайшла якраз в цю ескалаційну фазу.
І в ній, безумовно, ми, напевно, лише на початку. На початку ось дуже такого серйозного взгвинчення всіх загроз і небезпек.
Щодо війни, але її завершення, справа в тому, що один із американських журналів опублікував статтю, у якій йдеться про те, що Путін ніколи не здасться в Україні і, власне, війна може закінчитися лише одним із двох способів. Або Росія втратить можливість її продовжувати, або Путін не буде при владі. Але обидва варіанти малоймовірні. І далі я процитую цю статтю. Найкращий підхід для Вашингтона – грати в довгу гру і чекати, поки Путін піде. Можна сказати точно, що в якийсь момент він помре. Лише коли він більше не буде при владі, можна розпочати справжню роботу з остаточного розв'язання війни в Україні. А пане Остапе, як ви вважаєте, чи насправді є думки у Заходу, у Штатів, зокрема, про те, що доки Путін при владі, то реально допомагати закінчити війну вони не зможуть. І дійсно триватиме така собі гра, що ми от допомагаємо Україні триматися, але не хочемо, щоб вона перемогла.
Я багато разів це говорив, і я не сходжу з своєї позиції, що взагалі не в Путіні справа. Прізвище Путін взагалі ніякого значення не має для, ну має, але воно, зникнення цього прізвища не поміняє імперську, шовіністичну і загрозливу для нас природу Росії. Тому не у прізвище російського правителя взагалі все впирається, тому що якщо умовно припустити, що завтра він склеїть лапку, то післязавтра буде ще більший яструб війни або такий самий, тому що всі наступники Путіна будуть відібрані лише з-поміж системи і служителів системи. Нікого іншого, крім кремлівсько-чекістського режиму, там не буде. Тому що їх, по-перше, нема, інших середовищ в Росії нема взагалі. І плюс до того, ну, на це є запит суспільства. Після Курської операції запит суспільства в Росії є на жорстку і асиметричну, і дуже нищівно жорстоку відповідь і якби помсту. Оце є запит, сформований от за останні там місяці. Тому буде це робити Путін чи буде це робити хтось інший, це взагалі ніякого не має значення. Я взагалі війну не прив'язую до прізвища Путін, я її прив'язую до самої природи росіянства. А вона незмінна.
Бо, ну, я вже пояснив, жодна зміна прізвища там тут нічого не міняє в самому підході до України. Хто б не був, вони все одно не визнають право суб'єктності, самодостатньості України як держави і так далі, і так далі. І тут навіть нема про що говорити. А коли от ми цитуємо взагалі навіть ці американські чи західні джерела, то дуже часто я... Ну, бо тільки там є твереза оцінка, розумієте? Нашій згорьованій бульбашці цього ніколи не зрозуміти. Але якраз така твереза, якась прагматична, нормальна оцінка, адекватна, не так ширококутна, вона якраз тільки там є. Інколи я просто, ну, направду, я інколи хочу навіть подякувати взагалі західній пресі за те, що вона взагалі існує. Тому що якби те саме хтось говорив від наших, то я собі просто не уявляю кількість гнилих помідорів, які би в нього полетіли. І я тут є, власне, ретранслятор всіх західних наративів, тому що я їх вивчаю, і я повністю розумію, наскільки їхні оцінки взагалі є правильні і далекосяжні, і їх ігнорування Україні з кожним місяцем буде коштувати все більше і більше бід, руїн, і тут навіть нема що перераховувати. Тому мені здається, що деколи, знаєте, треба, ну, якби вийняти беруші з вух, познімати от якісь ті шори, які дальше свого горя, позиції жертви, і от не дають можливість побачити якусь сценаристику, якусь прагматику війни. Ну, ось поки цього не станеться, то цей такий, знаєте, біг по замкнутому колу від біди до біди, від сльози до сльози, від трагедії до трагедії, воно просто може розтягнутися взагалі надовго. І, ну, якось не вийшовши з цього, я, в принципі, не бачу жодної якоїсь навіть, ну, натяку на те, щоб якось переоцінювати взагалі все те, куди ми йдемо, і як це все розвивається, щоб бути до того готовим, давати тому нормальну якусь адекватну оцінку. Ну, поки що я цього не спостерігаю, на превеликий жаль.
Але, знаєте, разом із тим, раніше від різних експертів, зокрема і від західних, лунали тези про те, що ця осінь може стати вирішальною у війні, і це пов'язували, зокрема, із виборами у Штатах. Зеленський також обіцяв надати план перемоги України Байдену, Трампу і Гарріс. І насправді цьогорічна осінь, вона ледь почалася, вже стала такою складною і трагічною для України.
Так.
Але, знаєте, ви на початку сказали, що ця війна лише у розпалі, це тільки її початок, але все ж, пане Остапе, чи є у нас шанс, чи бачите ви, так би мовити, світло в кінці тунелю і що ми можемо дійти до нього у якісь найближчі місяці цієї осені?
Ой, це таке, знаєте, це питання, на яке я би все віддав, щоб не відповідати. Давайте я вам все віддам і не буду відповідати на це питання. Ну, дивіться, всі оцінки про переломність цієї осені, вони базувалися на ході війни. Станом на літо, коли там весну, от коли прогнозувалося от друге півріччя цієї війни, все йшло до розуміння патовості. Пат у війні, я завжди це буду казати, наші люди цього не розуміють. Пат у війні був вигідний всім. Тому що всі сторони могли визнати, що воно зайшло в якийсь такий вже кут, що це вже буде просто безконечно і стаціонарно, і все одно з тим треба буде щось робити. І це давало можливість всім гравцям, ну, час від часу все ж таки пробувати мацати якісь способи вирішення, власне кажучи, оцієї вже глухокутної, після проваленого контрнаступу, вже глухокутної війни. Ось і це давали такі оцінки і Пентагон, і британська розвідка, і європейська, і зрештою тіньові і неофіційні перемовини через посередників від Офісу президента через Катар в Катарі теж про це і свідчить, що воно намацувалося. Але сталося те, що сталося, яке, власне кажучи, все перевернуло. От сталася та Курська операція, яка ще буде аналізуватися багато разів з різних боків, але вона якраз була несподіванкою. І на цьому це застовпіння базується Заходу, що вони були не в курсі, від них це приховували, це стало несподіванкою для всіх. Оце все якби взбадьорило ситуацію. Воно взбадьорило ситуацію якраз у бік тої ескалації, після якої тепер уже на найближчу перспективу, я так думаю, тема пошуку якогось більш-менш прийнятного рішення уже якби відноситься на задній план. Для того, щоб до цієї теми вернутися, треба відмотати трохи. А воно зараз вже не вийде. Тому що по факту Донбас уже, ну, на етапі повної окупації, я маю на увазі адміністративні кордони, і Покровськ тут остання крапка, і воно вже ось-ось-ось, всі про це говорять. А з іншого боку, власне, Курська операція, вона якраз і, ну, якби такої солярки і дизелю підлила в це вогнище війни і активізувала не лише нас, допінгувала не лише нас, але, як і це слід було очікувати, ворога теж. Тому тепер оця тема, яка, ну, ці прогнози, які давалися там влітку, про те, що от переломно от щось там вимальовується, та, вже якісь перші сигнали пішли через посередників, що щось буде ліпитися. Зараз воно якби все полетіло в друзки, і фактично ми зараз якраз на порозі, ну, на порозі, на початку ось того, що я постійно називаю, і теж це не дуже, може, всім подобається, На рівні терміну. Я це називаю гонка ушкоджень. Зараз війна увійшла просто вже якби в таку азартну принципову фазу, коли вже ніхто не рахує, що буде після. Завданням кожної сторони в цій війні, з точки зору Заходу, це так виглядає, це просто завдати один одному максимальної шкоди. От ми вам гахнем там, а ми вам гахнем там, а ми вам гахнем. І ця оця алгебраїчна оця прогресія буде постійно зараз спрацьовувати, тому що воно увійшлося все в таку логіку, розумієте? І тут якраз я про це теж часто апелюю. Ну, для того, аби якби, ну, відсторонюватися від цього, якось більш незаангажовано дивитися, прораховувати співмірність, неспівмірність завданої шкоди й отриманої. На тому базується розум і мудрість, щоб прораховувати співмірність, неспівмірність. От зараз вже взагалі це, мені здається, ніхто прораховувати не буде, тому що воно зайшло в таку вже, знаєте, в цю гонку ушкоджень. Хто кому більше нашкодить. Ну і тут ви запитуєте про світло. Тут світла нема. Світла нема, тому що в таких умовах будь-яка перемога вже апріорі може бути тільки пірровою. Бо обсяги завданих ушкоджень, що тут вони дошкульні, що тут, тільки при диспропорції цих ушкоджень, тому що ми в 12 разів менші, якби, менш чисельні і так далі. Ну, просто це вже взагалі не доводиться навіть там обраховувати це терміну перемога. Буде просто щось піррове для всіх уже таке дорого заплачене, що тут, знаєте, вже не буде то, знаєте, з танцями і піснями. Тому ось це все йде туди. І коли воно охолоне, оця зараз теперішня гаряча фаза такої мстливої гонки ушкоджень, хто кому більше, то поки з тої логіки не вийти, в принципі, нема сенсу говорити не те, що про якусь хоча б на півпроцента прийнятну сценаристику війни. Вона для нас вже є якби неприйнятна, в принципі, взагалі за результатами вже станом на зараз. І воно тут, це, знаєте, це як кінь, знаєте, є таке іподромщиків, є така фразеологізм, знаєте, закусити вудила. Оце закушені вудила. От кінь несеться доти, доки він просто об щось не стукнеться. Оце так, ну, так зараз. Там зараз вже управляти ситуацією є дуже складно, і Захід це не поспішає, тому що він хоче подивитися до кінця, в що обернеться, власне, оця, як вони кажуть, курська там операція, авантюра, там різна термінологія. Ось нехай воно трошки ще дорозвинеться, подивимося на співмірність того, що отримаємо у відповідь. І тоді вже, напевно, буде вже втручатися ця третя сторона. Поки що воно не проглядається.
Знаєте, на тлі військової ескалації відбуваються зміни в українському уряді. Рада звільнила з посад кількох міністрів, і президент Зеленський, власне, коментуючи це, заявив, що Кабміну потрібна нова енергія. При цьому він сказав, що не може прогнозувати, чим займуться міністри після звільнення. Як ви для себе пояснюєте, чи сприймаєте такі зміни в уряді? От чому саме зараз це відбувається? Що, можливо, на ваш погляд, хоче нам сказати влада цими такими кроками змін, перезавантаженням, як вони це називали?
Я вам так чесно відповім. Мені з високої гори так плювати на то все. От просто. Мені настільки чхати я хотів на зміну прізвищ в борделі, деякий лишиться борделем від перестановки ліжок, там нічого не поміняється. Що я от просто взагалі на це ніяк не звертаю увагу, тому що, ну, воно раніше якось трохи якби так дивувало, чи що, а зараз просто вже просто навіть от дратує от кількість тих коментаторів, які, знаєте, буцімто намагаючись показати свою велику посвяченість там в інсайди, якісь там чутки, якісь там, знаєте, закулісну інформацію, кулуарну, хто там буде, на чиє місце. Яке має значення заміна прізвища стрілочника на стрілочника? У нас працює єдина модель узурпованої одноосібної влади. У нас царат. Цар один одноосібний, однопартійний. Одна-двоє людей визначають все. У нас в країні немає жодної інституції, яка не підімнута під єдиний центр влади на вулиці Банковій. Нема жодного. Ну то що ми будемо обговорювати зміну прізвищ кого на кого? Кого знімуть, кого поставлять ті самі? Ну просто рокіровочка. Я в цьому участі не беру. Цей аналіз для мене є зайвий. Він просто якби відволікає, може в форматі якоїсь відволікальної розваги, там комусь цікаво, там, а хто буде там. Для мене це не цікаво, тому що сам каркас оцієї авторитарної одноосібщини ніяким чином не страждає від того, що когось там копнуть в одно місце і викинуть, розумієте, з того тераріуму однодумців. І мені абсолютно все одно, хто буде на чийомусь місці, тому що всі ці місця належать одному центру влади на вулиці Банковій. Тому я всі ті рокіровки взагалі за ними не стежу. Якщо на завтра народу скажуть, що у вас нема парламенту, він навіть цього і не помітить, бо і так нема. Якщо завтра народу скажуть, що у вас нема уряду, а він від сьогоднішнього нелегітимний, тому що там з 20 міністрів менше половина лишились на посаді, ну і навіть кворуму нема, то народ навіть цього не помітить. І це і в принципі буде непомітно, тому що все одно основний телефон через який дзвониться і дається всім вказівки від правоохоронної системи до судової системи і взагалі до якихось там всяких спеціальних органів, воно все одно перебуває в одних руках. Ну то аналізувати зміну прізвищ мені, в принципі, не бачиться ні цікавим, ні потрібним, то, ну, просто ні про що.
А чому тоді це відбувається? Це показ чогось, якщо це все одно, згідно з ваших слів, одні й ті самі люди будуть. От навіщо тоді?
Ну, та навіть у межах міжсобойчика деколи цікаво трошки міняти. Ну, тобто трошки проїлося їм вже, знаєте. Ну, тобто як? Ну, от, логіка влади є яка? Роби, що хочеш, мародерствуй, працюй, роби, що хочеш, ми тут проїздом. Вони тут проїздом. Жоден міністр не прозвітував про свою діяльність. В якій країні Європи може бути відставка без звіту? Ну отак і тут. Тому от що ж, поміняли на нових, то поставлять нових, ну трошки дадуть другим ще проявити себе. Тобто це, знаєте, це така з якоїсь там запасної лавки КВНу ще там витягнуть третій ешелон, ще по одному колу пропустять. Тут, в принципі, для будь-кого, хто заходить на високу посаду в Україні, дається дуже гарна, насправді, наука. Роби, що хочеш, прийде час, спокійно собі підеш і опинишся десь на своїх офшорах, розумієте, в Британії, бо, ну, господи, ми всі розуміємо, вони давно познімані з всіх обліків, всі вони доглядальники, інваліди і взагалі там непридатні до нічого. І завтра спакують валізу, помахають своїй країні ручкою і собі будуть доживати віку там, де заслужили доживати, знаєте? Тому, ну, це пропаганда безвідповідальності просто і підбір кадрів за принципом лояльності, належності до кодла, ну, вона не помінялася, вона не поміняється, тому, ну, буде ще одне коло нових, потім після нього ще одне. Ну, треба ж прогнати, може, знаєте, для галочки показати, що хоч щось тут робиться. Але насправді це є, ну, це абсолютна туфта. Все одно всі знають, хто які галузі контролює і з якого центру це контролюється. Він один єдиний. Тут ворожити не доводиться.